Мережа магазинів «Музон» представляє.
You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Рада вітати вас у програмі «Кінолекторій», яка розповість вам все про життя акторів та що нового трапилося у кінематографі. З вами Марина Прищепа. Нагадаю, що партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Немає жодної людини у світі, яка б не знала, хто такий Джонні Депп. Та не згадати популярного актора у нашій програмі було б нечесно. Джонні Депп майже завжди очолює списки найгарніших чоловіків. Проте, як не парадоксально, але сам актор ніколи не претендував на ролі героїв-коханців. Більше того, Депп вважає свою акторську кар'єру дивним поворотом долі. Адже він мріяв бути музикантом, наполегливо грав на гітарі та часто змінював гурти. Стати актором Джонні Деппу допомогло щасливе знайомство. Перша дружина познайомила майбутнього актора з Ніколасом Кейджем, який вже на той час мав власного агента. Саме цей агент підказав Джонні, що проводиться кастинг на фільм «Жах на вулиці В'язів». Ось так і розпочалася робота Деппа як актора. Більшість кінокритиків вважають, що фільм «Пірати Карибського моря», де Джонні зіграв роль Джека Горобця, став всесвітньо відомим саме тому, що в ньому так блискуче зіграв Депп. На відміну від інших акторів, Джонні Депп рідко відвідує вечірки та світські заходи. Він присвячує весь свій вільний час дружині Ванесі Параді та своїм дітям, з якими мешкає у Франції. А зараз ми подивимося, що сьогодні для нас підготували мисливці за кіноляпами.
Кіноляпи.
Welcome to Bobo Show, the program that teaches us how to watch movies differently.
Ласкаво просимо до нашої програми, що навчає нас, як правильно дивитись фільми.
We shall start with a drastic mistake when a part of the shooting crew is visible in the picture.
Ми почнемо з грубої помилки, коли частина знімальної групи потрапила в кадр.
If after such an introduction I add that mistake has reflection, your chance to discover it in this scene of the movie Bodyguard will be more than easy.
Якщо я ще додам, що ця помилка має відображення, то знайти її у фільмі «Охоронець» буде дуже легко. Френку, послухай. Я зав'язав. Що? Я зав'язав з цим. Я відправлю тебе до Лос-Анджелеса, Флетчер може викрити тебе раніше.
Incredible! Not only the microphone in the boom can be seen two times in the mirror, but also part of the lighting gear.
Неймовірно! У дзеркалі двічі видно не лише мікрофон та операторський кран, а також частину освітлювального приладу.
One could conclude that either the protagonists of The Bodyguard had their own bodyguards who follow them in step, or that this is simply a mistake.
Таке враження, що головні герої фільму «Охоронець» мають своїх власних охоронців, які всюди ходять за ними, або ж це черговий кіноляп.
Now you shall see how Keanu Reeves runs two times in front of the same colored film, Devil's Advocate.
А тепер ви побачите, як Кіану Рівз двічі пробігає повз розмальований паркан у фільмі «Адвокат диявола». Їй дуже погано, сер. Ми намагалися поговорити, та вона не слухає. Хоча ви й побачите цей кадр двічі та спробуйте роздивитися розмаїття кольору позаду Кіану, а потім порівняйте його з парканом у наступному кадрі. Судіть самі, мисливці за кіноляпами заявляють, що Кіану двічі пробігає повз один і той самий паркан. А тепер приклад з фільму «Швидкість». Три помилки в одному епізоді. По-перше, Кіану Рівз розбиває скло в автобусі, однак у наступному кадрі воно знову на місці, без жодної тріщинки. У цьому ж склі можна побачити відображення об'єкта камери та оператора.
I think that the cameraman has also the right to ask the driver to accept him to the bus.
Гадаю, оператор мав повне право вимагати у водія пустити його в салон автобуса.
And I think also that none of you should be prevented from spotting a mistake in the next clip taken from the movie Best Friend's Wedding.
Так само, як і ви маєте повне право виявити помилку у наступному сюжеті з фільму «Весілля мого найкращого друга».
I will tell you only that the mistake is very visible, providing that you look at the objects on the writing table.
Я лише підкажу вам, що помилку дуже легко виявити, подивившись на речі, що на столі.
Email
Пошта
to Eric Isaacson, Senior.
для Еріка Айзексона, старшого редактора.
See, you can do this.
Це легко.
It's easy. You just do it fast, get over with.
Давай швидше.
You certainly saw the photograph, which suddenly appears and also quickly disappears from the table.
Звісно ж, ви побачили фотографію, яка раптом з'являється, а потім швидко зникає зі столу.
This is either the secret picture of Julia Roberts, or a lady or that it is simply a blooper mistake.
Це або загадка портрету Джулії Робертс, або це леді, що зникає, або це просто черговий кіноляп.
Believe it or not, in our following episodes, we will show you even funnier examples which you will adore.
Вірите чи ні, у наших наступних програмах ви побачите більш кумедні помилки.
Keep movie makers and their movies in high esteem, as we do, and have a nice time with their mistakes.
Шануйте фільми та приємно проводьте час за їхнім переглядом, так, як робимо ми.
So, goodbye.
До зустрічі і пам'ятайте, фільмам, як і людям, властиво помилятися.
And remember, prone to mistakes.
Партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Сьогодні він підготував для усіх любителів кіно фільм «Антикілер Д К. Любов без пам'яті» з неперевершеним Гошею Куценко. Колишній майор міліції, прізвисько якого Лис, продовжує боротися зі злом у всіх його проявах.
Лис вирішує втекти від оточуючої дійсності у лікувально-трудовий профілакторій, де він пише книгу. Дружина колишнього майора покинула, на роботі постійні конфлікти, і лише у клініці Лис почуває себе спокійно. Та коли в місті відбувається ряд замахів на людей з його минулого життя, йому не вдається лишитися осторонь. Банкір і його референт, молода жінка, яку звуть Катя, забирають Лиса із профілакторію. Вони просять допомогти розшукати людей, які організували замах на банкіра і, очевидно, вкрали величезну суму грошей з банку. Лис погоджується, але в більшості через інтерес до дівчини, проте не уявляє, у що вплутується. Розслідування зіштовхне Лиса з його минулим, яке він так хотів забути, і поверне в життя, подарувавши справжнє кохання.
Більше цікавої інформації про новинки кіно ви можете дізнатися у магазинах «Музон» та на сторінках газети «Ого» та Рівненської газети. А конкурс від мережі магазинів «Музон» продовжується. Минулої програми ми запитували, хто приховується за цією маскою на фото. Зараз ми приберемо зірочки і ви самі переконаєтеся, що це є Шерон Стоун. Шкода, але цього тижня ніхто із телеглядачів так і не впізнав актрису. А цього тижня вам потрібно впізнати зірку кіно за наступною фотографією. Свої відповіді відсилайте на електронну адресу програми «Кінолекторій» кіно собачка рівне один крапка ті ві. Не забувайте вказувати своє прізвище і контактний телефон. От і все на сьогодні, любі кіномани. Прийшов час з вами прощатися для того, аби наступного разу підготувати для вас ще більше цікавої та ще більше корисної інформації. З вами була Марина Прищепа. Не забувайте навіть у такі люті морози посміхатися, даруйте своє тепло людям, які вас оточують. А ми зустрінемося з вами вже наступного тижня на першому місцевому. Чекатиму.
Програма виходить за підтримки мережі магазинів «Музон».